Друзі, дякую, що дивитеся, лайкаєте та коментуєте мої відео. А з вами, як завжди, Еліос. Приємного перегляду. Catachan – один із найвідоміших світів смерті в Імперіумі, а його джунглі, що покривають майже всю планету, надзвичайно небезпечні та смертоносні. Проте, незважаючи на смертельно небезпечну природу екосистеми Катачана, слуги імператора населяють цей світ у несподівано великій кількості. Завдяки жорстокому середовищу, в якому вони живуть, фізична та ментальна витримка катачанців знаходиться на такому рівні, з яким більшість людства просто не може зрівнятися. Хитрі, винахідливі та безкомпромісні катачанці, народившись, весь час ведуть боротьбу за виживання, щоб просто досягти повноліття. Про катачанців багато говорить те, що вони зберігають населення, здатне не лише вести власну битву за виживання в світі смерті, а й надсилати регулярні сили для ведення війн імперіуму. Catachan щороку створює десятки полків для Астра Мілітарум, а їхні навички відшліфовані до бритвеної гостроти у світі, де вони народилися. Розглядаючи щоденне виживання на Катачані лише як незначну частку ширшої боротьби людства, воїни світу смерті з гордістю відповідають на заклик імператора до зброї. Кожен зібраний полк обмінюється в департаменту Муніторум на вкрай необхідні медичні та військові припаси. Це, у свою чергу, дозволяє катачанським містам продовжувати щоденну боротьбу за життя. Ця домовленість існує тисячі років, і хоча катачанці більше, ніж інші, проливають кров за імперіум людства, це єдиний шлях. Усі фактори, що формують з катачанців таких виняткових воїнів, також роблять їх гордими, агресивними та замкнутими. Індивідуальність найбільше цінується серед піхотних полків, відомих як бійці джунглів, і лише декілька традицій вважаються священними. Наприклад, носіння червоних бандан, що символізують присягу на крові кожного новоствореного полку. Бійці джунглів, як відомо, зневажливо ставляться до блискучих медалей і яскравого вбрання, якими хизуються інші полки імперської гвардії. Звання та статус відображаються за допомогою нанесення чорнилом певних татуювань або володінням славетною катачанською зброєю, наприклад, кігтем диявола. Прагматизм є ключовим для цих досвідчених воїнів. Улюблена тактика полягає у тому, щоб розставити вибухові пастки, перш ніж сховатися у щільному укритті. Ті вороги, яких не розірвало на шматки, швидко ліквідуються лазерним вогнем і потоками палаючого прометію.
Бронетанкові полки катачана теж відомі своєю майстерністю і руйнівною силою. Завдяки своїй могучій статурі члени екіпажу можуть з легкістю піднімати та подавати масивні снаряди та магазини, що дозволяє прискорити перезарядку, завдяки чому стрільці мають можливість вести майже нескінченний дощ пострілів. Прикрашені лозами, камуфляжною сіткою та навіть брудом, танки катачанців можуть виглядати недоречно на плацу, але на полі бою вони безцінні. Лідери катачанців зазвичай уникають привілеїв влади, замість цього проходячи через усі труднощі разом зі своїми військами, що вважається великою гордістю серед полків. Багато хто з командирів можуть стверджувати, що особисто врятували життя половині роти. Замість того, щоб ставитися до своїх людей як до рабів, офіцери катачана командують грубим жартом, який приховує взаємну повагу. Незважаючи на те, що цей стиль керівництва безсумнівно ефективний у рядах катачанців, він робить роботу аутсайдерів, таких як комісари, що прикріплені до полків, вдвічі важчою та часто навіть надзвичайно небезпечною. Ви ще тут? Тоді поставте лайк та підпишіться на канал. До нових зустрічей!